Сьогоднішній день надзвичайно радісний для міста Полтава. Нині всі ми іменинники і будівельники, які завершили складну напружену роботу, і новосели, які від сьогодні стають власниками квартир, і всі полтавчани, адже наше місто одержує ще один новий житловий будинок. Привітати родини зі святом завітали почесні гості. Це голова Полтавської обласної державної адміністрації Олександр Васильович Удовиченко. Вітайте оплесками. Голова Полтавської обласної ради Іван Михайлович Момот. Міський голова міста Полтава Олександр Федорович Мамай. Перший заступник голови обласної державної адміністрації Віктор Федорович Животенко. Голова правління Державної спеціалізованої фінансової установи Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву Леонід Іванович Рисухін. Директор Полтавського регіонального управління Державної спеціалізованої фінансової установи Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву Олена Володимирівна Алєксєєва. Важливим напрямком у будівельній галузі є житлове будівництво. Житлова проблема не втрачає своєї актуальності і на даний час. Починаючи з 2010 року в області споруджено 598 тисяч квадратних метрів житла. На Полтавщині
проживати в цьому будинку. Я думаю, що ви є сьогодні вже тими, хто вклав свої кошти. Це частина, ну, безумовно, ті 9 квартир, які за державний і місцевий кошт закуплені. Сім'ї, які будуть проживати, я думаю, в комфортному будинку. Він має сучасний вигляд, я думаю, що якісне наповнення. Зрозуміло, що така форма будівництва з таких матеріалів вселяє надію, що тут буде комфортне проживання. Тому я вас всіх вітаю від імені влади. Хочу сказати про те, що, безумовно, проблема житлова – це серйозна проблема сьогодні в Україні. Вона не з'явилася там вчора чи позавчора. Зрозуміло, що є багато сьогодні людей, особливо молодих сімей, які не мають фінансового ресурсу для того, щоб на ринку закупити сьогодні для себе житло. Зрозуміло, що з одного боку для пільгових категорій, для тих, хто сьогодні тільки починає своє сімейне життя або просто вступив у дорослу стадію життя, держава повинна підтримувати і знаходити форми все-таки чи то підтримки, чи то забезпечення житлом.
Вітаю вас з тим, що ви отримали таке прекрасне житло. Обласна рада завжди підтримала і підтримує житлове будівництво, молодіжне житлове будівництво. Ми теж співфінансуємо наш фонд, який потім надає кредити пільгові молодим сім'ям. Я думаю, що цю роботу будемо продовжувати. Користуючись нагодою, хочу подякувати будівельникам, які, на мій погляд, побудували красивий будинок. Мені розповіли, що самі сучасні технології, енергозберігаючі технології, я думаю, що і це дуже важливо. Ну і ви бачите, що зовні дуже красивий будинок. Тому це велике свято, може, не для всієї Полтави, але для частини полтавців, для тих молодих сімей, які починають своє життя разом. Тому з святом тих, хто отримав квартири. І я думаю, що сюди прийшли і родини, і друзі, щоб разом із тими, хто отримає сьогодні ордери, розділити їх радість і щастя.
В місті Полтава черга понад 4 тисячі людей. Місто Кременчук, який на 20% за населенням менше, черга понад 9 тисяч. Тому я просто хочу, щоб ви уявили, якими темпами в нас йде будівництво. Сьогодні це здача п'ятиповерхового будинку. Завтра в нас буде здача 16-поверхового будинку, який будується на вулиці Героїв Сталінграду. Можливо, до кінця року ми його і не встигнемо здати. Можливо, це буде перший квартал 2014 року, але там буде 100 з лишнім квартир. Цей будинок.